Пу-пу-пу. Ось ми з вами в цілому, із Наталочкою конкретно, і побачились. Ну ви ж не думали, що такий знатний хлопак, гроза принтерів Creality, любитель чародійок і майстер двох блокнотів за спиною двох хотендів у... Ладно, це не суть, просто зникне. Ну, насправді, все могло бути. Давайте я детальніше про свої митарства Флепджека розповім у випуску новин, який вийде після цього відео на наступному тижні. Там і жизу обговоримо. А зараз давайте зберемося гуртком у ці холодні і темні дні. До речі, тікання, що ви, можливо, чуєте на фоні, то дизельний пальник, бо тут було мінус один. І давайте подивимось огляд. Та огляд не простий, а застарівший на дев'ять місяців. Спочатку буде коротка історія, чого так трапилось, а тоді подивимось на принтер. Отже, на виставці у дві тисячі двадцять п'ятому році, десь у травні, я вперше побачив у нас Ender п'ять max. Ми його виставили, він відковбасив усі три дні без проблем і поїхав до мене на студію. Приїхавши, він успішно друкував ще місяці півтори, поки в один момент сопло не забилось. Так як тут досить специфічне сопло, на нього ми теж подивимось трошки далі, то мені довелося чекати запасні частини. І чекав я реліз від Creality півроку. Ось така історія вийшла. Зараз, до речі, все в наявності у нас є прямо на сайті, отам внизу можете пошукати. А тепер давайте погляньмо на принтер. Сам по собі цей Ender, якщо дуже коротко, можна описати як ка один, саме ранній ка один на стероїдах. Поставляється він у флетпаку, що для такого здоровання однозначно плюс. По суті, у вас буде верхній квадрат, нижній квадрат і розпірки між ними. Сама збірка в нас зайняла, ну, півгодини максимум. Це реально не складно, тим паче вся кінематика тут зібрана з заводу і по суті треба лише крутити гвинти та вставляти конектори. І ось він, гігант у зборі. Поки ви любуєтесь цією красою, розкажу вам контекст цього принтера. Він створювався для промислових замовників. Звідси йдуть кипа особливостей машини. Наприклад, ось цей світлодіод. При друці він горить зеленим, коли принтер вільний жовтим, коли щось пішло не так червоним. Саме таке розташування і його розмір не просто так. Для великих принтферм, де часто єдиний спосіб слідкувати за девайсами це камера в кутку приміщення, саме такий підхід дозволяє швидко оцінити стан друку. Інша прикольна особливість, яку ви підмітили, мої ж ви уважні глядачі, як я за вами сумував, це дисплейчик. Він тут не як в нових Creality, горизонтальний і ємносний, а скоріше родич ка е. Найпильніші з вас навіть його впізнали. Це небулапад. Що саме по собі робить його цікавим? По-перше, це рідкісний звір, де цей самий туманність пластина поєднується з кінематикою Core ікс вай. Зазвичай він ставиться юзером на бедслінгери. Ну а по-друге, вибір старої, перевіреної і віддебаженої платформи для комерційного ковбасера – це абсолютно логічне рішення. Платформа тут настільки стандартна, що навіть усі твіки від ка е стають і не крякають. Що, на жаль, означає, що тут лишилися страшні вуха старого інтерфейсу Creality. Я маю на увазі інтерфейсу не на дисплейчику, а той, що веб. Він був з коробки на ка е, наприклад. У противагу цьому жаху можна за п'ять хвилин поставити Fluid, але і там будуть свої невеличкі проблеми. Та поки... Поки давайте нарешті подивимось на кінематику і збірку. Як я вже казав, Вибач, мікрофон. Як я вже казав, по суті, все важливе зібрано у верхній частині. Це два досить дебелих кроковика, без сервоенкодерів, товсті лінійні направляючі, одна рейка по вісі X і, ось це, як би його назвати, тягало принтбеду. З точки зору дивних конструкторських рішень, це однозначно найдивніше в цьому принтері. Щоб тягати такий великий і важкий принтбед. That's what she said. Звісно, довелося встановити два мотори, по одному з кожної сторони, і чотири привідних гвинти. І так, для них є свої малесенькі ремінці на кожному з моторів знизу. Для повного кайфу сюди ще вкинули чотири направляючі. Чи воно працює? О, так, але не без нюансів. Деякі речі, втім, тут залишилися простими. Задля здешевшення, звісно. Наприклад, мені особисто дуже хотілося побачити автонатягувачі ременів, бо тут вони довгі і заплутані. Але зась, таке дарувати нам ніхто не буде. Причому це досить хохотачно, оскільки це був перший принтер в моєму житті, на якому мені прям довелось підтягати ремені, а не просто підійшов регламентний час їх підтягнути. Усе рухливе, до речі, сховано за цими пластиковими кришками, які ви під час збірки будете вставляти. Дроти ховаються в алюмінієвих опорах екструзіях, причому в ці ж опори можна закріпити і опціональні стіночки, а згори на принтер надягається cutesy капелюшок, наче це летючий ведмідь, якого так любив піарити один кацапський дурачок. Закінчуючи кінематику, варто ще подивитися в самий низ. Тут нема жодних датчиків, натомість ховається отака здорова пластина. Це неспроста. Тут і блок живлення, і мізки, і, в принципі, все на світі. Коли він тільки приїхав, я здивувався, як вони змогли запхнути настільки потужний блок живлення у таку пласку панельку. На ньому прям написано Rated Power один два п'ять нуль ват. Угу. Та правда виявилася скучніше. Тисяча з цих ватт – це просто ей сі підігрів беду. Не більше і не менше. Колись і це дивувало, але зараз буквально кожен підвальний китайський принтер йде з мережевим підігрівом. І це так-то вірно, якщо воно правильно розведено і ізольовано. Що ще варто знати про принтбед? Ну, його розмір п'ятсот на п'ятсот міліметрів. По Z, до речі, теж п'ятсот. Це багато, дуже багато. Фактично цього достатньо, щоб друкувати деякі проекти за один прохід, просто за там, двадцять годин. Або ж деталі, які інакше просто ніяк не зробити. У мене навіть одна така є, і ми на неї подивимось детальніше трошки згодом. Втім, очевидно, що за такий розмір доводиться платити. І навіть декількома різними шляхами. Ну, по-перше, це термальне розширення. Creality може в промо скільки завгодно розповідати класні історії про self-level і perfect first layer, але я вам одразу скажу, без переднагріву друкувати щось це дуже-дуже, дуже погана ідея. Коли ви відправите щось на друк, принтер чемно догріє стіл і одразу поїде робити рівень. І вже через п'ять хвилин друку почнеться жахіття на вулиці Лік Реаля. Це такий фільм, до речі. Стіл розшириться вгору настільки, що перший шар буде просто неіснуючим, назвемо це так. Тому так, перед будь-яким друком треба вгамселити п'ятдесят градусів на принтбед і почекати. Я чекаю десять хвилин. Можна і менше, але от десять хвилин то гарантовано норм час. Друга проблема такого принтбеду – leveling в цілому. Схоже, в інженерному відділі в той день пили метиловий байдзюк, бо замість людського load cell в башці і адаптивного мешу тут у нас система левелу з ка один, роздута до максимуму. Для тих, хто не шарить, коротко поясню. Стоять чотири тензодатчики, ну, ваги по суті, по краям принтбеда.
Принтер тикається головою, ваги замірюють свої дані, порівнюють і отримують Z-offset. Я не був фанатом цієї системи, навіть коли вперше її побачив. І одна справа робити таке на принтбеді у двадцять сантиметрів, коли датчики ще мають якусь точність, там між ними десь, ну, сантиметрів вісім. І зовсім інша справа на такій здоровій лабудені. Просто подивіться ще раз на розмір цього принтбеда. Ну, типа, Ну, <laughs> ну які чотири точки? Ну, ну це не серйозно, Creality. Окремо зазначу, що тензи стоять на металевих кріпленнях, які від нагріву також міняють геометрію. Оце все призводить до двох проблем. По-перше, вам треба знатно прогрівати принтер і дивитися за першим шаром. Наче це папуга, що намагається погризти вам подушку. Хто поняв, той поняв. По-друге, рути модифікації софта стають ще більше must-have. Але про це знову ж трошки нижче. Давайте поки, ну, наче ми хірурги на В Л К, роздивимося його гарячий кінець. Тут все одночасно просто і складно. Згори у нас стоїть той самий екструдер з ка один, який ми чи то поважаємо, чи то ненавидимо, я не знаю, який зараз положняк. Жодних сюрпризів, навіть замочок цей клятий на місці. Датчика пластика в голові нема, він стоїть на правому краєчку принтера. А от під ним стоїть... Та я хази, як його описати. Це, по суті, класичний хотенд від ка один, який вночі загуляв одночасно з High Flow соплом і Ендером два. Пояснюю. В нагрівальній зоні внутрішня трубка робить якісь викрутаси, розділюючись на декілька, щоб потім знову з'єднатись в соплі. Навіщо так зробили? Зрозуміло. На такому принтері екструдер, що не здатен видавати високу швидкість, це сміття. Ніхто не буде чекати по два тижні на друк. Що мене більше дивує, це коротке сопло. Воно тут навіть коротше, ніж на старих бронзових на Ender три. Ну, хто бачив, той бачив. Не вулкан, ні-ні, ви що? І зони швидкої плавки в соплі теж немає. Ну і саме це призвело до простою принтеру. Коли у мене він почав видавати рвану і криву екструзію, я чесно замінив сопло, підібравши щось більш-менш схоже з запасів. І різниці не було жодної, нічого не пофіксилось. Вражений цим дивовижним відкриттям, я поспішив погуглити і з'ясував, що швидка плавка тут відбувається до сопла. За документами прикольна ідея, бо сопла дешеві, їх можна міняти хоч раз у день. <laughs> Хоча задоволення це буде таке собі. На відміну від модних варіантів від і три ді або Bondtech. Проблема лише в тому, що якщо щось заб'ється, доведеться міняти весь ход у зборі. Як і сталося в мене, і тому він чекав, чекав і майже вже навіть не дочекався нашої зустрічі для огляду. У допитливого глядача може виникнути питання, а чого я взагалі вирішив, що тут є якийсь high-flow модуль? Може, це дідовський ход просто з дуже потужним нагрівачем? І відповідь на це дали мої тести. Ще друкуючи просто великі моделі, я дивувався швидкості друку. Не кінематики, а саме об'єму плавки пластика у міліметрах кубічних. Дійшло до того, що мені довелось відкопувати high-flow P L A, бо він на звичайному тупо задихався. Та результати тесту... Дослідники були в шоці, коли побачили це. сорок кубів він видає без проблем, до п'ятдесяти з вдалим P L A пластиком, і навіть більше, але за хорошої погоди. Такий об'єм видати класичною плавкою просто нереально. От погляньте на швидкість розмотування катушки. Це відео не прискорено. Але звісно, для того, щоб повністю відповісти, доведеться дістати болгарку і розпиляти старе сопло. Знаючи мене, ви, мабуть, думаєте, що я це зробив, але з теперішніми відключеннями в мене лишилось двадцять хвилин на батареї записати це відео. Тому Вибачте, пиляти в три ночі сопло я не можу. Давайте лишимо це на наступний випуск новин. Дивіться його, до речі, я там періодично розповідаю доповнення до основних оглядів, якісь виправлення чи досвід. Коротше, приходьте. По кінематиці і деталям майже закінчили. Єдине, що я хочу ще раз згадати, print bed. Він тут на двох незалежних моторах, і логіка підказує, що цей принтак має як К два вміти незалежно крутити їми для вирівнювання. Але зась, все, що можна, це з меню викликати режим Tramp. Він принтер тупо як старі флопі драйви, стучиться бедом вниз і просковзує моторами, доки не вирішить, що все воно точно знизу. І вирішує він це просто по часу процедури. І процедура, і рішення, в принципі, так собі, але краще вже так, ніж розсинхронізація чергового кілометрового ременя між двома моторами. Але тепер давайте поговоримо про моди і софт, ну і якість друку заодно. Максимально необхідними я б назвав два доопрацювання. Перше — це рутанути, поставити Fluid і Adaptive Mesh. Якщо ви ніколи з цим не зустрічались, це такий плагін, який робить сітку по розміру друкованої моделі, а не на весь print bed. Виходить і швидше, і точніше leveling. Ставиться у два кліки, на цьому каналі навіть десь був гайд отам от на цю тему. Другий мод — це купити катуху Т П У або стрільнути у коріша і надрукувати проставки під bed. З заводу там пружини, і вони прям, ну, так собі, пливуть від температури, гуляють і нормально не регулюються. Натомість сюди чудово підходять моди від К один С. Чотири ТПУшні циліндри, що зараз перед вами, і ще чотири крутилки для ручного регулювання беду. Так, так, я знаю, епоха ручних бедів скінчилась появою бамбулабів і все таке, але, але, це реально не стосується настільки специфічних пристроїв. Тут навіть перекос беду з заводу в нуль цілих одна десята градус дасть нормальну таку різницю на п'ятдесят сантиметрів. Тим паче, що для кліперу є топовий плагін. Називається він Manual Bed Level Knob і робить те, що повинен. Тобто міряє чотири точки над тензами і потім каже, яку куди покрутити, щоб стіл став рівним. Процедура займає десять хвилин і, в принципі, робити їх треба раз у велику поломку, тобто можна навіть руками нічого не чіпати. Такий фікс значно покращує саме перший шар. Ну і leveling теж стає краще. Чого він точно не покращить, так це форму нагрітого беду. Чиста фізика. Від температури бідолаху вигибає, наче чіпсину. Ну і в принципі я б з модами зупинився на цьому. Ви можете накатити все, що гріє вам душу і хотен, але поки я не бачу в цьому особливого сенсу. Давайте краще поговоримо про софт. Як давно повелося у Creality, ви або сидите повністю в екосистемі з рідним слайсером, або ловите рандомні баги з чистою оркою. Я люблю чисту орку, тому плакав, коловся, але продовжував кохати кактус. Багуліни тут, по суті, серйозні дві. Якщо запустити друк через орку і флюїд, прогрес не буде відображатись на екрані. Ця фігня тягнеться роками, мій К Е робить те саме. І я абсолютно хази, чому саме так відбувається. Ніхто не зробив фікс, значить, в принципі, нікого це не парить. Ну і мене теж. Але друга багуліна неприємніша. Схоже, команда Home All тут якась інакша, бо стандартний профіль з орки крашить принтер командою «Поїдь додому». Бо принтер не відхомлений, ну, кетч двадцять два не менше. На фікс я забив і просто вручну після відключення принтера натискаю один раз Home. Тоді проблема не проявляється. В усьому іншому я ставлю оцінку навіть вище задовільного, прям як у Гаррі Поттера було по е, варінню метамфетаміну, чи що він там варив, не пам'ятаю. Так, проблеми з першим шаром, попри усі мої фікси, періодично трапляються. Та з завода тут настільки липкий принтбед, що я його вже пошкодив відриванням моделей. Це мінус, зате навіть не дуже рівний шар липне, дай Боже. По тестам. Ось вам той самий флоу-тест, про який ми говорили раніше. Перед вами від тридцяти до шістдесяти кубіків. Проблеми почалися тільки згори, на останніх там п'ятдесят вісім плюс кубіках. Це пі ел ей High Speed, на інших пластиках, скоріш за все, буде гірше. З точністю, як і з якістю друку, проблем тут нема. Воно і логічно, адже це голова, по суті, з ка один, а він і так друкував досить норм по якості. Тому тестові моделі зараз перед вами, але дивитись тут особливо нема на що, на мій погляд. Давайте краще глянемо на два практичних друка. Перший ось цей перед вами. Це соти, які надягаються на світло для більш направленого пучка під час зйомки. Досить нішева і така собі специфічна фігня. Тим паче для такого старого світла, як тут в мене. Раніше я друкував чотири частини і клеїв їх, але тепер ось зробив цільну і довольний лежу. Мені нормально, да. Інший це ось ця лабудень. Це у мене щось стрільнула шиза. Я вирішив приперти в офіс віконний кондиціонер. Щоб не виймати вікно, була ідея зробити йому викид гарячого повітря рукавом, по типу як в мобільників сучасних. Це значно знизило б ефективність, але та дура на фреоні ер одинадцять чи ер двадцять два жре так, що вдома вибиває пробки і дує на вісімнадцять тисяч бі ті ю не менше. Я втратив там, ну, тридцять відсотків, мені не шкода. Так от, це його задня кришка. Тут є дірка отверстие для вентиляційного рукава і рамочка по розміру кондиціонера. Вона надрукувалась би чудово, якби я не профакав закінчення пластику і не відновив друк з паузи. User error. Бачите, отут трошечки. Втім, надрукувати таку велику лабудень можна тільки на таких принтерах. Тож, давайте до висновків. Ender п'ять max – це класний принтер. Не без своїх особливостей, але за такий розмір і за таку його ціну, яка конкурує навіть не з ка два плюс і навіть не з ка два Pro, нічого більшого ви не отримаєте. Тим паче, якщо у вас ферма і треба доїти коров. Тобто друкувати великими потоками і якісно. Ну і що, друзі, час прощатися. Обіцяю, цього разу я в магазин піду не на півроку, а до наступного тижня. Там, скоріш за все, будуть новини. Поговоримо про зміни на каналі, куди я подівся, ну і принтери подивимось. А з вами побачимось у наступному відео. Не мерзніть.